Ураря, кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про те, як Віктор Павлік проклинає українців, Саша Бо по стопам Насті Каменських, Потап і Настя, Ар'єва, Субота, новий підйом, знову Влащенко та концерт Макса Барських. З вами незмінно ваш тато Пліткар Безпалов, 24/7 пліткуємо про головні події зі світу українського шоу-бізнесу. Тож вмощуйтесь зручніше, буде багато цікавих тем сьогодні. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно на нас ображатися. Маємо право на суб'єктивну авторську думку. До того ж ми пліткарі і нічого ніколи не стверджуємо. Ну що ж, не витрачаємо час даремно, поїхали пліткувати.
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.
Віктор Павлік та його дружина. Пам'ятаєте зашкварний момент, який був абсолютно нещодавно? Павлік дарує своїй дружині автомобільну перепустку, яка дозволяє їй перетинати мости, через які цивільним машинам заборонено їздити. Ходять чутки в кулуарах, значить, друзі Павліка сміються за спиною і говорять про те, що Віктор хотів дуже вигуляти свою молоду дружину по Європам, адже у нього планувалися концерти благодійні. Звичайно, що благодійні концерти в Європі на підтримку України. І зірвались ці концерти, їх відмінили після такого гучного скандалу. І Павлік дуже сильно засмучений, адже пані Реп'яхова, як це коректно пояснити, як я зрозумів, як мені розповіли, дає доступ до ключик від свого молодого тіла лише тоді, коли Павлік дарує подарунки і носить на руках улюблену дружину. Нічого не стверджуємо, але на рівні чуток суть цих відносин виключно комерція, і Реп'яхова вміє правильно маніпулювати своїм чоловіком. Висновків не зроблено, їх не хвилює, через що їх хейтили, їх хвилює те, що тепер не зможуть поїздити по Європам, і Павлік не купить дорогий брендовий одяг своїй дружині. Абсолютно неприємна парочка, я дуже сподіваюся, їх відмінять, і мені взагалі цікаво, хто ходить на їх концерти, кому в біса всрався, вибачте, Віктор Павлік, тому що це такий зашквар, він талановитий, в нього шикарний вокал, він чудовий вокаліст, але як людина, ось його позиціонування в медіапросторі, я вже не кажу про його дружину, це такий зашквар, що просто ні-ні-ні. Я думаю, поважаюча себе людина, як на мене, не піде на концерт Віктора Павліка. Якщо помиляюсь, виправте мене, будь ласка, в коментарях, адже я завжди наголошую, що наша спільнота побудована наступним чином. Я даю свою оцінку, свою авторську думку, суб'єктивну, а наші глядачі, пліткарі, кошенята завжди можуть висказати абсолютно все, що вони відчувають, і залишити в коментарях під відео свої розмірковування. Адже в цьому і суть нашої спільноти завдяки Знаєте, ось таким палким дискусіям знаходити зерно істини. До речі, кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми завжди зможемо скласти штрих до портрету тієї чи іншої медійної особистості. Усі посилання на мої соціальні мережі та картка для донату. Хто має можливість та бажання підтримати нашу пліткову спільноту, усе знайдете в описі під цим відео та в закріплених коментарях. А ми йдемо далі. Звичайно, що потрібно зашкваритись і зробити точно такий же, ну майже точно такий же giveaway, як у Насті Каменських. На цей раз Саша Бо. Господи, Саша Бо, звідки взагалі? От Бо, що за Бо? Що це взагалі за прізвисько для відсталих? Ну, Саша Бо. Окей, давайте подивимось цю Сашу Бо.
Що, друзі, рада повідомити про старт мого іменного. Я давно цього не робила, час настав зробити вам приємне. На правах дружини оголошую, що я подарую автомобіль свого чоловіка. Nissan з салону, не битий, не крашений, не з Америки. Автомобіль в чудовому стані і один власник. Скоро подарую його вам. Умови конкурсу максимально прості. Щоб стати потенційним переможцем цього іменного, вам потрібно додати в друзі моїх друзів. Вони знаходяться у мене в підписках. І все.
І знову повторюється та ж сама історія. Підпишіться на спонсорів, на моїх друзів, заходиш там зашквар на зашкварі. Абсолютно незрозумілі історії успішного успіха, акаунти, які будуть лише засоряти вашу інформаційну стрічку, нічого не дадуть корисного від слова зовсім, вас лише будуть розводити на якісь абсолютно незрозумілі курси по криптовалюті і так далі. Коротше кажучи, навіть не хочу розбирати ці зашкварні акаунти, тому що це потрібно відміняти, це не можна пробачати, тому що є такий термін, як інформаційна гігієна, і публічна людина, блогери, артисти, політики несуть велику відповідальність за ті меседжі і те, що вони транслюють в публічному просторі. А коли ми маємо таких інфлюенсерів, як Саша Бо, і не тільки, у нас дуже сумнівне інформаційне майбутнє, виключно в контексті того, що транслюють медійні люди. Чергова недоблогерка вирішила, що можна похайпити, заробити великі гроші, нічого не роблячи, а аудиторії можна втюхувати всяку діч. Ні. Сашо на цей раз таке не проканає. Йдемо далі.
Але я цих людей не засуджую. Будь ласка, вам подобається себе руйнувати? Руйнуйте.
Ой, Потап і Настя. Значить, викладає він на днях весільні фотографії.
Спочатку там, де він в шортиках коротких і Настя у весільному вбранні, потім викладає і пише: «Вітаю свою кохану дружину з п'ятиріччям нашого американського весілля і з чотириріччям нашого українського. Люблю тебе ще більше». А Каменських на це ніяк не зреагувала, вона взагалі затихла на дно, як рибка, тому що зашкварилася зі своїм гів-евеєм і думає, що українці забудуть. З'явиться більш гучний медійний скандал і всі переключаться на іншу людину. І тоді повернеться спокійно в інформаційний світ Настя Каменських, але не тут то було. Для Потапа в черговий раз можливість показати Анастасії, як він її кохає, хоча я вам все розповідав, все актуально, нічого в них не змінилось, разом не мешкають. Для Насті це непоганий інфопривід, типу привернути увагу ЗМІ, і вони переключаться на те, як Потап намагається довести усім, що у них немає проблем у шлюбі, вони щасливе подружжя і бла, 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 бла. І взагалі мені цікаво, якщо Потап буде все ж таки тренером «Голосу країни», я розумію, чого він там знаходиться, але людина з такою сумнівною репутацією, ну це повний зашквар. І це теж потрібно виносити на розголос і задаватися питанням до креаторів «Голосу», до продюсерів, якого дідька там Потап. Його поки що не анонсували, але наскільки я зрозумів, він буде в членах журі. Подивимось, можливо, помиляюсь, він приїжджав, як стверджують різні джерела, саме на зйомки «Голосу» і знову поїхав до Іспанії. Ну що ж, Потапе і Настя, ви зашкварились на максимум. Дуже сподіваюсь, що ви залишитесь на задворках української історії. Депутатка Київради <clears throat> збила жінку. Їй оголосили про підозру. Лише сьогодні Ярині Ар'євій обрали запобіжний захід, домашній арешт на 2 місяці. А сама ДТП сталася ще минулого року. Тоді чиновниця наїхала на пішохідку, яка отримала серйозні травми. Я не знаю, коли набігаються, напригаються діти цих мажорів, яким дозволено все, і вони вважають, що нічого не буде. Я дуже сподіваюся, що цій пані Ярині вона отримає реальний термін, тому що ви нічим не відрізняєтесь від звичайних людей. Ви несете точно таку ж відповідальність. Я не знаю, там правда, неправда, тут неможливо стверджувати, але пишуть в телеграм-пабліках, що сімейка цієї Ярини дуже дотична до Петра Олексійовича, і вони там цілуються в ясна. Тож Ар'єва може не паритись. Ні, вона повинна паритись, і вона повинна понести відповідальність. Скільки може бути цього беззаконня? Значить, Спартак Суббота патентує своє шоу «Подкаст-терапія».
Як це можна прокоментувати? Хороше запитання. Тому що я не знаю. Подивіться, Янович дуже швидко переключився, відразу створив авторське розважальне шоу гумористичного характеру, і він там органічний, такий український The Late Night Show. А цей тикається, микається, не знає, куди себе приткнути. Адже усе, що він вміє, це дурити людей, бути тим, ким він є насправді, і намагатися протащити ось цей товарний труп під назвою «Подкаст-терапія». Спартак, тебе це не врятує. Все. Українці зрозуміли, хто ти, що ти, що себе представляєш, і тому, що б ти не робив, що б ти не патентував, твоя кар'єра має абсолютно вичерпний характер. Але будемо споглядати, як він намагається коперсатися в цій багнюці, яку ж сам собі створив та вирив. Я взагалі ось так дивлюся за шоу-бізнесом і починаю розуміти, як багато недалеких та недолугих людей працює у цій сфері, і якимсь дивом вони стали взагалі популярними, коли в мізках взагалі ось тут повна відсутність будь-чого. Подивимось, цікаво, хто продовжує дивитися «Спартака Суботу», напишіть у коментах, яке у вас відношення до цього всього. Когда через несколько месяцев я буду представлять свою новую книгу, я совершенно искренне скажу. Я написала ее во время воздушных тревог. Я живу под Киевом, и мне некуда прятаться. Поэтому я бросаюсь к компьютеру и начинаю писать. Так я борюсь со страхом и паникой. Но пусть какая-то сволочь попробует продолжить учить меня патриотизму. Пише цей скомканий килимок, який я прав у себе в пралці під іменем Наталя Влащенко. Згадую її в черговий раз. Чому? Я гортаю Фейсбук, і останнім часом алгоритми рекомендують мені її пости. Якого біса, я не знаю, я на неї не підписаний, ми не в друзях. І я ось собі думаю, як такі персонажі, як Влащенко, спокійно сплять. Ти усе своє життя, от зараз це стверджувати не буду, тому що проводити аналіз потрібно, але, наскільки я пам'ятаю, ти усе своє життя притягувала в Україну руський мір. Ти все своє життя облизувала, вилизувала імперію болот. А зараз ти така щира українка, ти така класна, ти така патріотична, ще й пишеш книжки. Хто взагалі купує ці книжки? Кому ти потрібна? Чому ти можеш навчити людей, українців? Ти ж взагалі не січеш нічого. В тебе немає морально-етичних цінностей. Ти пристосуванка, паразитуючий організм, І на цьому все. Саме так я відчуваю, коли чую ім'я Наталі Влащенко. Але ж ні, пише вона книжки, я прям бачу, починається тривога, вона до комп'ютера і відразу писати. Звук тривоги. Тут ще треба додати Настю Каменських. Цвіркуни не цвіркочуть, жаби не квакають, тому що летять ракети. Але їх збиває ППО. Але я не буду знімати відео, тому що я вже навчена досвідом Ксенії Мішиної та Інни Воронової. Тому я пишу в книзі: летять ракети, а мені не страшно, бо я під захистом Бога. Уф, уф, не можу просто. Бісить мене ця пані, викликає відразу неймовірну, але ж ні. Такі персонажі продовжують щось там розповідати, заявляти і типу доводити, мабуть, в першу чергу самим собі, що вони патріоти України. Жахливо, гидотно, будь ласка, ваші коментарі і ставлення до пані Влащенко. І на завершення у нас буде Макс Барських, який вже 9 червня виступить в Осокор Резиденс. Максиме, ти хороший артист. Я думаю, що концерт може пройти з фурором. Питання в іншому. Будь ласка, не потрібно починати пізніше, ніж 19 година, тому що складно дістатися потім додому, оскільки концертний майданчик знаходиться майже на межі виїзду з міста. І звідти нереально виїхати у пізній час. Це перше побажання. А друге побажання – подивимось, якою мовою буде співати Максим. Тому що попередньо він встиг вляпатись в мовний скандал, де пісні були російською, українською, англійською. Там він розповідав, це пісні, які зробили мене зіркою, потім пісні воєнного часу і новий я, яким я став. Дуже зручна позиція, прям викрутився в лапках. Але ж, вибач мене, я розумію, колиться, чешеться, не хочеться перекладати, вкладати кошти, але потрібно, тому що це загальна практика, тому що ми зараз формуємо українське суспільство, український інформаційний простір, українську культуру, в якій взагалі не місце російській мові. Тим паче, я от коли я був на концерті Полякової, того ж Монатіка, їм теж було складно перекладати свої пісні, але ж переклали. Тож подивимось, тому що виходить якісь подвійні стандарти. Усім не можна, усі, значить, намагаються якось змінити свій репертуар, а Максиму можна. Це не претензія, треба дивитися, треба побувати на цьому концерті, якщо мені вдасться, і тоді дати якусь свою об'єктивну оцінку. Якщо казати про самий майданчик Осокор Резиденс, досить зручне місце для проведення концертів, мають усе необхідне, звук непоганий, хороша атмосфера, хороша локація. Ось такі у нас сьогодні новини та плітки. Дякую за перегляд. З вас Вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять, до речі, у нас на каналі щодня. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.